Працюємо чесно і якісно. Саме такий професійний підхід до справи дозволяє Ічнянському заводу сухого молока та масла утримувати та зміцнювати свої позиції на молочному ринку країни уже 52 роки. За цей час переробили понад мільйон тонн сировини. Співпрацюють із здавачами молока з 15 районів Чернігівської області, а також Сумської та Полтавської. Продукцію постачають не лише українським споживачам. З 1992 року гігант молочної промисловості Ічнянський завод сухого молока та масла охопив понад 30 країн світу. Сьогодні продуктова лінійка здатна задовольнити смаки найвибагливіших покупців. Під торговою маркою «Молочний світ» виробляють сухе молоко, знежирене і цільне, масло, питне молоко, бринзу, кефір, ряжанку та йогурт.
Наша продукція, масло, сухе молоко в фасованому вигляді, цільномолочна продукція також широко знаходиться в мережах міста Чернігова. І є одна торгівельна точка на ринку, якось так він називається, Шанхай, там торговий дім «Браво». Люди, чернігівчани, дуже задоволені, тому що продукція наша натуральна, справжня, вона виробляється тільки з натурального молока. Ми в своїх технологічних процесах не використовуємо технічні умови, по які би вироблялися продукти з замінниками молочних жирів, білків і так далі. Якщо мене запитують, чому у вас дуже мало нашої реклами на нашу молочну продукцію, я відповідаю, якщо цю продукцію споживають мої внуки, діти і діти моїх друзів, і внуки моїх друзів, це недостатньо? Кажуть, ні, досить. Це вже все зрозуміло, що продукція справжня.
Наразі на заводі працює 430 чоловік. Керівництво приділяє велику увагу модернізації підприємства, вкладають кошти в нові технології та сучасне обладнання. Попередні 4 роки інвестували в енергозбереження. Вже другий рік працює котельня, спалюючи торфяний пил. На сьогодні ця інвестиція окупилася. Однак керманич підприємства переконаний, найвдаліша інвестиція в розвиток дітей. Будують дитячі майданчики, покращують умови в дитячих садках. Вже другий рік діє програма «Здорова дитина. Успішна країна». Діти в садочках і молодші школярі щодня отримують безкоштовну склянку молока. До того ж Віктор Кияновський підтримав ініціативу тренера Олега Кравця і в Ічні створили спортивний клуб «Берег», через яких пройшло вже близько тисячі спортсменів. Президентом і головним спонсором клубу став Віктор Кияновський.
Коли ви побачили, що з цього є результат, ми провели реконструкцію нашого офісу на пост «Хлібороб», де був колись клуб сільський, ми з нього зробили спортивний клуб, побачите його, спортивна зала там з європейським рингом, і всі умови, і тренажерний зал, і роздягальні, і душові, навіть на другому поверсі є і готель.
Дітки у нас знаходяться, одна з Броваров дівчинка, одна з Луцька, з Парафіївки. Вони тут проживають і навчаються в нашій ічнянській школі. Так що виходить, що ми робимо добрі, гарні справи.
Тепер ічнянські боксери приймають спортсменів у власній, кращій в області боксерській залі. Тут вперше пройшла матчева зустріч України, Республіки Білорусь та Молдови.
У нас в місті Ічні світового рівня дівчата, які досягли вже великих результатів, стали чемпіонами Європи, призерами чемпіонатів світу, представляють збірну України кожен рік і привозять дуже багато нагород із чемпіонатів. Під все це ми і організовуємо такі великі свята спортивні для них, щоб побачили люди, що все-таки чим займаються, як їм нелегко все це досягати і реально, щоб зрозуміли, що це справжній бокс. Не якась там бійка, а реальний спорт, що в нас вірять люди, які нам допомагають. Маємо такий зал, я думаю, найкращий зал в області.
Дякуючи команді, яка працює в вашому місті, дякуючи команді, яку очолює Віктор Павлович, ми сьогодні маємо найпотужніший вид спорту не лише в нашій області, а й в нашій Україні – це бокс.
Переважна більшість учасників змагань – дівчата і лише двоє хлопців. Однак, не дивлячись на це, на рингу було по-справжньому гаряче. Ічнянські спортсменки не втомлювалися доводити, що вони гідні перемоги. Перед нами найяскравіші обличчя клубу, котрі збирають нагороди, ставлять перед собою амбітні цілі – досягти світових вершин. Та вже мають в своєму арсеналі вагомі здобутки. Чемпіонки Європи, призерки чемпіонатів світу пройшли багато міжнародних змагань і в цих змаганнях проявили себе якнайкраще.
Було трошки тяжко, але я зібралася з силами і хотіла стати лідером в змаганнях цих.
Віра в те, що ми це господарі свого рингу, і тому ми повинні перемагати. Це така мета в мене була — виграти цей бій. Я хотіла б виграти чемпіонат світу, можливо, в цьому, можливо, в слідуючому році.
Гості хоч і поступилися господарям поля, однак бойового духу не втрачали.
Я считаю, что нужно много работать и должен быть характер. Вот. Характер ты должен показывать только на ринге. И сила, и выносливость, и терпение, и в каком-то смысле и мужество, и женственность. Все должно быть, все в меру.
Мне очень сильно нравится, я просто без ума от этого спорта. У меня закаляется и характер, мне нравится и фигурка, потому что я похудела благодаря боксу, естественно.
Поэтому очень важное место, и стараюсь уделять как можно больше времени.
З рахунком 7-3 перемогу здобула збірна команда України. Спортсменів і тренерів відзначили медалями та кубками.
Щиро всім вдячні вам за те, що ви були присутні на цьому прекрасному поєдинку. Я зрозумів, що вам всім сподобалось, і були всі спортсмени були на самому високому рівні. І, на мою думку, перемогла нас тут тільки дружба між нашими країнами.
Кубок за кращий поєдинок та грошову премію виборола ічнянська спортсменка Юлія Дем'яненко. Тепер її мета – олімпійське золото.
Це все велике тренування. Я стараюсь дуже на тренуваннях. І все заради тренера, що він займається мною. Дякую тренеру.
Яка у тебе спортивна мрія?
Попасти на Олімпіаду у 2020 році.